Уже?
Усі ж театри поміняли репертуар. У нас практично в театрі, в жодному театрі українському зараз не залишилося російськомовних вистав. Зовсім там десь щось, трохи, і то вони зараз виходять з репертуару. Щось переклали, щось зняли з репертуару, хтось сам знявся з репертуару. Україномовні вистави. В кожному театрі з'являється сучасна українська драматургія. Ну коли це було таке? Ну там якщо Куліша десь грали, то й хорошо. А так зараз з'являється сучасна українська драматургія, це дуже важливо. І вона не лише про війну. З'явилися п'єси про Л Г Б Т, з'явилися п'єси про соціальні гострі проблеми. Такого не було раніше взагалі. Ну де? Ну «Кайдашева сім'я» гарна, гарний текст, але скільки йому років. А, тобто дуже багато чого в театрі з'являється. З'являється сучасна закордонна драматургія. Ми недавно, нещодавно їздили в Мадрид, вели перемовини з Національним центром драматургії іспанським. І історія в тому, що вони дають нам чотири сучасних іспанських текста, а ми їм даємо чотири сучасних українських текста. І вони будуть це ставити в себе, а ми будемо ставити їхню драматургію. Бо не лише тут така штука, не можна лише зараз говорити про Україну в Україні, бо ми тоді закриваємо самі на себе і ми станемо нецікавими світу. Так, так не може бути. Ми мусимо використовувати цей досвід, наше вміння гуртуватися на низовому рівні, без управління такого е, вертикального, нашу чуттєвість, нашу... Та все, що Україна має, треба використовувати для того, щоб зробити весь світ кращим, і треба максимально бути уважними до світу. Тоді і світ нас подивиться.
От, до речі,